Класична технологія обробітку, тобі ж соняшник, агрохолдинг, який дає змогу показати, по-перше, що не треба загущати соняшник, не класти чотири штуки на погонний метр, тобі шістдесят тисяч насінин, там, де посуха, вона не буде вражати. Висота рослини, ви бачите, він не розвивається. По-друге, що хотів сказати, підпишіться і побачите, як виглядає рядом соняшник по технології ноу-тілл. Тобто, саме на головне, дивіться, аспект робиться не на те, щоб у нас там якісь були там, е, якісь більше вра-, вра-, врожаїв та подібне. Ми робимо для того, щоб ви зрозуміли, там, де посуха, треба переходити вже на технологію ноу-тілл, зберігати вологу і рослинні рештки, щоб не дали змогу повністю, е, в-, виспарятися всієї волозі. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу. Синельниківщина теж страждає від, е, таких аномальних спек. На зараз оператор покаже всю ділянку поля. Попередник, е, тут була пшениця, і на зараз ви бачите, що твориться на полі. Тому шануємося, підписуємося, коментуємо і репостіть відео. Будь ласка, до зустрічі, з вами компанія «АВС Стандарт».